Ходунці Vermeiren Quadri Light по параметрах. Вони ось так легко розкладаються. І довжина сімдесят сантиметрів, ширина шістдесят п'ять, висота, е, від підлоги до ручок регулюється вісімдесят дев'яносто три сантиметри, висота сидіння шістдесят, ширина сидіння сорок п'ять, важить сім кілограмів, витримане навантаження сто тридцять кілограмів. От мої вісімдесят п'ять кілограмів і зріст сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість сантиметрів. Мені оці якраз, якраз ок. І по ширині, дивіться, вони доволі такі легкі, маневрені. Є сидіння. Хоп. І також ось тут спинка така. Вона, до речі, її можна зняти при необхідності. Е, є така от сітка для різних речей. Гальма працюють, все окей. І він доволі таки компактний, коли складається. А регулювати висоту доволі просто. Ось тут натискаємо. І якось отак ось.